Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, не, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому. Оці думи, Боже милий, тяжко мені жити. Моє серце широкеє, ні з ким поділити. Не дав єсе мені долі, долі молодої, не давав єсе ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серце молодого серцем тим дівочим поєднатись. Проминули мої дні і ночі. Без радості молодії так собі минули. На чужині не знайшлося з ким серце ділити. І тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким і нікому. Не сказать святого слова і душу убогу не радовать і не корить чоловіка злого. І умерти, Боже милий, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.